Вітаю з України! Як легально дізнатися всі секрети ваших конкурентів у швейному бізнесі? Як зробити так, щоб ці секрети перестали виходити від вас, від вашого швейного бізнесу до ваших конкурентів? Як дізнаватися те, що приховують від вас конкуренти, просто легально і без порушення закону? Як я в своїй практиці використовував легальні методи промислового шпигунства? Про це все вдалі в цьому невеличкому відео. Мене звуть Павло Сікін і я провідний експерт в створенні та розвитку швейних бізнесів. Перше і головне, що хочу сказати вам на початку цього відео, те, що є шість легальних способів дізнатися секрети ваших конкурентів без порушення закону, зробити це швидко та легально. Ось приклад із моєї практики. Коли мені було потрібно щось дізнатися від моїх конкурентів, наприклад, яку зарплатню вони платять своїм швачкам, де беруть тканини, яке в них завантаження, яке в них обладнання, який в них режим праці і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато цінної для вас інформації, яку просто необхідно вам дізнатися і зробити висновки, інакше ваш швейний бізнес просто буде приречений. Якщо ви думаєте, що це все можна ігнорувати, пам'ятайте, що якщо ви цим не користуєтесь, то цим обов'язково користуються ваші конкуренти, і у вас іде величезний витік інформації від вашого швейного бізнесу до конкурентів, що робить їх набагато сильніше. А якщо ви перекриваєте основні канали витоку такої інформації у своєму швейному бізнесі, то ви стаєте сильніше ваших конкурентів. Ось один приклад шести способів, якими я активно користувався. Коли людина влаштовувалась до мене на роботу, то у співбесіді при працевлаштуванні на моє робоче місце я, поміж іншого, задавав такі запитання: слухайте, ну а чого ж ви пішли з того цеху? У вас що, була мала зарплата? І людина десь казала, яка була зарплата. А що, нерегулярно платили? І людина казала, регулярно чи нерегулярно. А які у вас були тарифи, які у вас були розцінки, скільки, наприклад, стоїла хвилина чи година вашої праці. І та й багато інших таких питань можна та нужно задавати для того, щоб знімати з кандидатів на ваші вакансії всю корисну для себе інформацію. У цю мить людина найбільш відкрита, бо вона хоче отримати робоче місце у вашому швейному бізнесі, у вашому швейному міні-цеху. І ви отримуєте так багато цінної інформації, яка може Підвищити ваші прибутки та навіть поміняти напрям вашої діяльності у швейному бізнесі. Так, на цих співбесідах я, наприклад, узнав, які тканини використовують мої конкуренти, і перейшов на цей тип тканин, що дозволило мені дуже заощаджити на закупці тканин, і тобто прибавити до своїх прибутків певну суму. Я також зрозумів, яка система оплати праці у моїх конкурентів, і зробив більш кращу, більш ефективну систему оплати праці своїх швачок, що дозволило мені переманювати швачок від конкурентів до себе, бо в мене були створені такі умови, що найефективніші швачки могли заробляти в рази більше, ніж це вдавалося їм у моїх конкурентів. Якщо ви розумієте важливість цієї теми, якщо вам цікаво дізнатися детально про інші п'ять способів отримання інформації від ваших конкурентів, то на нашому Патреоні у любому варіанті підписки є такий відеоурок, як просто і легально дізнатися секрети ваших конкурентів, шість легальних способів, тобто підписуйтесь на Patreon, дивіться та застосовуйте у своєму існуючому чи майбутньому швейному бізнесі. І ще важливе зауваження, якщо ви будете знати, як можна отримати інформацію від ваших конкурентів, то ви будете знати, як і від вас інформація витікає до ваших конкурентів і робить їх сильніше, і зможете перекривати ці канали витоку інформації. Посилання на наш Patreon знайдете в описі цього відео. Якщо це відео було для вас корисним, чекаю ваші вподобайки, підписку на мій відеоканал, на якому, до речі, є багато відео про оплату та роботу зі швейним персоналом та інші корисні поради для власників швейних бізнесів. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.